Сьогодні я вирішив пограти у три плейси, зв'язаних з Росією, і это...
Это пиздец.
І у цьому відео ми потужно погуляємо по крокусу.
Ура! Уже 100! А що 100, собственно говоря?
Потужно побігаємо у зимній малині.
У нас сталася аварія, видно. Тут у нас акт любові. Далі тут у нас теж акт любові.
Та наостанок зруйнуємо Москву.
О, ніфіга, як він розлетівся, конечно. Ох, як. О, ніфіга, я підпригнув.
Я обіцяю, що у цьому відео буде дуже велика, потужна. Єдине, що я можу порекомендувати, це брати до перегляду свого потужного пса патрона, а я починаю. І перший плейс на сьогодні — це в нас Крокус РП. Мене саме найбільш позабавило, до речі, опис. Ну, давайте поглянемо, що тут.
Так, ну, плейс загрузився вроде бы, да. Дальше що тут у нас є? Тут у нас такий вот спаун. Ура! Уже 100! А що 100, собственно говоря? 100 баклажанів чи 100? Прапор Росії! Все це чиста гойда! Охренеть просто! Це вже, наверное, він мав на увазі 100 гойд. Спасибо. Ну, пожалуйста. Так. Ні, я розумію, звісно, що я теж чимало разів спричиняю помилки, як і коли пишу, і коли будую речення, але ну такі просто помилки, ну це ж просто клас третій, напевно. <laughs> Коротше, чити бан, кінфірство бан, хз не шарю, що це таке? Оскорблений бан, оскорблений адміністрації расстрел, потом бан, всем пока. Ой, боже мій. Так, поліцая, начало атаки. <laughs> Так, Top time played landboard. Тімоша тут. Чуєш, Тімош, а що ти тільки тут 9 годин провів? Якийсь слабенький він, навірно. Так, тут у нас чуваки, які карту робили, круто. Ну, заходимо в сам Крокус. Так, тут у нас що є? Що у нас тут? Тут у нас столики. Дальше плакатики. Дальше ще плакатики. Там каса. Крокус Сити Холл, создатель зала Константин 012, круглый и красивый зал. Подпишитесь у канал собачка Otter One Play, создатель Крокуса Тимоша 1161. Ну, прикольно. Прикольно, прикольно. Тут ще плакатики у нас є. Тут у нас зали.
Ну, прикольно, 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 прикольно. Ну, ладно. Підемо від гріха подальше. Коротше, так. Далі, давайте йдемо далі на другий поверх. Так, що тут у нас є? Ой, як підлагою жорстко в мене. Так, тут у нас геніальний ескалатор. Тут у нас, знаєте, треба спочатку запригнути на нього. Я поняв. <laughs> Я поняв. Так, ми вийшли, коротше. І тут ще можна прокататися на якійсь машинці. Прикольно, прикольно. Давайте зайдемо на цю машинку. Опа. А, я щось. Я її не можу рулити. А, тепер можу. Все, прикольно. Поїхали! <laughs> Так, ну тут. Ну, дороги, кстати, рівні, але все одно вони трошки кривуваті. Генія, звісно. Дороги рівні, але трошки кривуваті. А я супер. Побудових речень, топ-1.
Я, до речі, ще хотів пограти за поліцейського, але в мене не вийшло, так як я не розібрався, як це саме потрібно зробити. Ну, ладно. І давайте спитаємо оцінку за цей плейс в пана Гойдовича. Пане Гойдович, наскільки ви оціните даний плейс? Гойда! Я теж погоджуюсь з його оцінкою. А ми переходимо до наступного плейсу. І наступний Гойда плейс — це в нас ТРК Зимняя Малина. Ну, let's go, подивимося, що там.
Так, плейс у нас починається з дисклеймеру. Внимание, данная игра никак не воспоминает погибшей трагедии в торговом центре «Зимняя вишня». Данный плейс был создан для памяти жертв. Мы скорбим всеми погибшим близким столь ужасной трагедии. Поняв, принять. Так, тут можна навіть вибрати 13 ролей, є, нічого собі. У нас сталася аварія, видно, тут у нас акт любові. Далі тут у нас теж акт любові. А тут у нас просто цей. Ага, я вже заспавнився, коли вже воно в пожежі було. Понятно. Далі що в нас? У нас куча цих швидких допомог і пожарок. Да, пожарок именно. Поліції куча знов. Понятненько. Ну, що тут можна подивитись? Давайте поглянемо поки що тут. Що, якщо тут не допоки не закрилось воно цей. Що тут у нас взагалі є? В цьому. Якщо воно ще не закрите. А, тут. А, я взагалі повтор. Ага, тут у нас. Давайте тут побігаємо. Тут у нас вже відключили світло. Теж вже екстрені відключення світла, як і в нас, в принципі. ДНС. <laughs> Ніфігово собі. А тут можна цей відеокарту купити. Тут той самий вже заївшийся мем по типу, що бачить сотрудник цього. Ну, у нас Фокстрот, тут ДНС, коли до нього підходить 10-літня дівчинка попросити відеокарту. А от вгадайте. <laughs> Що тут у нас ще може бути цікавого? Ну, вже колись нічого нема. О, знаєте, от вигрібли все, да. Ага, я вже бачу там полум'я. Вау, як гарно іскри йдуть. А що тут взагалі? Це за що за планшет? А, це камери, типу як FNAF. Прикольно. А ну-ка, давайте поглянемо, що тут у нас є. Такс. Тут у нас от так всяке. Он тут у нас пожарки бігають, суетяться. Дальше. Тут ще бігав оцей потужний. Во-во-во-во-во. Цей потужний. Потужний чел. Якийсь цей. Що тут у нас ще є? Ага, вот оцей. Там, де возгорання. Дальше. Тут всякий кінобар, гардероб, кінокаса, ігрова і офіс. Понятно. Ой. Нічого цікавого. А, тут. А я не можу відкрити двері. А якщо от пожежа все-таки станеться, що мені робити? Ой! Я впав. Ти що, пес патрон? Ладно. Коротше, недоля мені на четвертий поверх. Ну, ідемо звідси, <laughs> значить. На що воно треба нам? Я от ще, до речі, про що думав? Тут же ж можна змінити ще режим самий, типу. Роль. О, ролі. Давайте попробуємо. Ну, давайте пожежника. Що воно розмит таке? А, во, все норм. Так, пожежник я. І що я маю робити? Так. А, <laughs> я просто вийшов. А що я маю робити? Собственно говоря. Машина має заспавнитись чи що? А як я тоді її заспавнити? Щось не знаю. Ей, ти, да-да-да, ти. Поможи мені, будь ласка, що мені робити. Ага, тут можна take off. Газовий балон. Ага, тут можна повністю себе зібрати. Вау. Ніфігово. Так, тут ще оцей можна шолом взяти. Опа. Тепер я космонавт. Круто. А що тут ще робити? А, напевно, тут щось появилось. On, off. А що тут значить? Я щось тикай на кнопочки і нічого. А, і ви можете потикати на кнопочки. Все, Бобік здох? Ладно. Я не знаю, тут, напевно, треба було машину заспавнити, але в мене ні того, ні сього нема. Ладно. Недоля нам цей потушити зимню вишню.
Якщо коротко сказати, то мені цей плейс дуже сподобався, як і в плані локації, так і в плані того, що тут цілих 13 ролей і всіх можна опробувати. А тепер давайте спитаємо у нашого пана Гойдовича, наскільки йому сподобався цей плейс. Яка ваша оцінка? Гойда! І я теж з цією оцінкою повністю згоден. Ну, а ми переходимо до самого гаряченького. І на останній сьогодні плейс це в нас Destroy Moscow. Саме гаряченький я залишив на кінець. Думаю, ви і так вже знаєте, що діло пахне жареним.
Па, ми зайшли, ми зайшли, ми зайшли.
Обов'язково треба це було зробити. Ладно, тепер беремо базуку і херачимо <laughs> Кремль. <laughs> Ох, скільки буде в мене, звісно, цих кремлеботів в коментарях. О. Ну, ладно, я навіть за, ви будете мені просувати контент. Дякую вам на це. Ох, як лагає жорстко. Ну, давайте ще оце. <laughs> А щось воно якось глючить. Да, я кажу про те, що типу, це доволі. Оці дестройти, вони дуже глючні. Давайте візьмемо бомбочку, наприклад. І ось це ще можна взяти. А, це типу пригати. Ох, ніхіра собі, як я довго <laughs> високо пригаю. Так, вибачаюсь за глюки, воно все одно це, типа, це в будь-якому випадку, ну так? Давайте ще раз, типу, цей. А що в мене? А, воно так, типа. Так, давайте отут бомбочку. І що воно? Мене взірве, да? Я відійшов. О, ніхіра, як воно розірвалось, звісно. <laughs> А давайте ще сюди. Оп, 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 оп. Я хотів туди, щоб, типу, прям в лунку, але ні, воно щось не захотілось. Бам! <laughs> Ніфіга собі. Так, ну давайте поки що я теж побомблю чуть-чуть. Коротше, ну це мені здається самий такий прикольний плейс. Типу. Хоча, ні, другий, типу, теж прикольний, але ну от. О, ніфіга, як він розлетівся, звісно. Ох, як. О, ніфіга, я підпригнув. А куди я полетів? А куди я полетів? <laughs> Куди я полетів?
Коротше, десь пан Гойдович пішов, ну і хер з ним. Коротше, я за нього оціню цей плей, ставлю йому 10 з 10. І що ж, дане відео добігає до кінця, і я хочу подякувати людям, які його додивились до кінця. Дякую вам велике. А якщо сподобалось відео, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Ну і бувайте!